Розглянемо один із способів оформлення тексту. Це буде в нас прозорий текст, але з чорною обводкою. Почнемо з чорної обводки, натискаємо на наш шар тексту два рази. З'явиться вікно, обведення. Вибираємо колір чорний. І розмір я завжди ставлю три. Непрозорість сто відсотків. І ОК. Далі, щоб зробити нам прозорий текст, нам просто треба, ось є непрозорість і заливка. Непрозорість зробить наш текст повністю прозорим, з обводкою. А якщо нам треба зробити саме внутрішню заливку прозорою, то ми зменшуємо цю шкалу заливка. І виходить прозорий текст.